Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Записую для вас прогноз по знакам зодіаку. Третє відео. В цьому відео стрілець, козиріг, водолій, риби. І так, дивимося три питання. Четвертий е, буде порада від колоди космічного духу. На російській мові, вибачаюся, але ще не перевела на, рос... на українську. І так, прогноз з двадцятого по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, який буде загальна енергетика неділі у стрільців, у козирогів, у водоліїв і у риб. Так, далі. Що у нас з фінансами? Яка буде енергетика фінансів на слідуючому тижні з двадцятого по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у стрільців, козирогів, водоліїв, риб. Що буде в особистому житті на слідуючому тижні з двадцятого по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у стрільців, у козирогів, у водоліїв і у риб. Ну і порада від Всесвіту, да? Що тут нам радить Всесвіт на слідуючий тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для стрільців, для козирогів, для водоліїв і для риб. Починаємо. Вітаю, стрільці. Стрільці, рицарь мечів. Рицарь мечів у нас про активні дії якісь такі, знаєте, на, ну, може бути таке воїнственний тиждень. Мечі, ри, лицар мечі – це конфліктна ситуація, яке, знаєте, провокаторство навіть. Будуть вас визивати на якісь емоції, нападки, нападки, претензії, щось таке, знаєте. Агресивний тиждень, з чим пов'язаний? Ну, з чим пов'язаний агресія? З чим пов'язана? З тим і пов'язана, бо агресія. Якась така, знаєте, претензії до вас, які по відчуттю, що вам будуть якісь претензії пред'являти, якось нападати на вас. Давайте подивимося, що е, з грошенятками е, Королева кубків по грошам, да, наповненість. Задоволеність буде з грошима, буде задоволеність. Причина, чому задоволені? Ну, скажімо так, є. Е, ну, е, закінчилися б, ну, якісь платежі, можливо, в когось були, або якась така тяжка ноша, вона закінчилась. Може, в кого кредит закінчився, да? І ви якось поставили, ви цим задоволені, нарешті якась там гроші у вас є, і тяжка ноша закінчилась, да? Якісь постійні обязательства, що у вас в особистому житті? А в особистому житті у вас мечове теж, е, туз мечів, прояснення в ситуації, правду матку робить, да? Вияснять, прояснять, атакувати. Ну, якась така, знаєте, конфліктні все ж таки ситуації будуть стрільці у вас. Така, не дуже, тиждень такий войовничий, я б сказала так. Причина, чому причина? Чому причина? Ну, енергія е, королеви жезлів. Королеви жезлів, знаєш, така м, дерзость трошки така, знаєте, дерзость така якась, на, нариватися, да? Отака вогняна. Е, королева е, жезлів у нас така амбіціозна дама, да? Є якісь своя точка зору, і ви там можете е, якісь на конфлікт йти. От я так хочу і все, да, там по королеві, по королеві жезлів. Е, так. Ну, якісь, можливо, якісь прояснення якихось допомоги або прояснення якихось матеріальних питань. Щось будете в цьому питанні вирішувати. Від Всесвіту, що всім? Надежда. Удержи неугасаемую звезду. Как бы, э, как бы ни была длинная ночь, она не может скрывать звезду. Что светит для тебя, поверь, она всегда ждала тебя. Тобто надія є завжди, незважаючи на ваш, у вас такий тиждень, скажімо, не з легких, і є над чим подумати, і є провокації, і будуть якісь такі вияснення отношень, тому надії все одно не тіряйте. Яка б не була життєва ситуація, надія повинна бути завжди. Мрія і надія, вони дають сили для подальшого, подальшого життя, движення вперед, да? Скажімо так. Такий мій прогноз для дорогих моїх стрільців. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, кому потрібно. Кому, <laughs> кому потрібно. Кому потрібно, той знає. Робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю. А вітаю вас, козероги. Козероги, королева мечів. Козероги, королева мечів. Королева мечів – це, знаєте, така жіночка, яка відрубує голову і йде, е, сажає квіточки, да, на могилки тим, кому відрубала.
Така вона, знаєте, беземоційний, беземоційний тиждень, і тиждень, можливо, і таких трошки конфліктних ситуацій, прояснення справедливості, да, можете правду матку лупити, так, знаєте, жорстко, не давати спуску нікому. І також відстаювати свої кордони, от моє так хочу, да, я так вважаю, не треба мене переубіждати. І якось таке логічне мислення. Покажіть, пожалуйста, причину. Причина. Одною картою. Причина. Поганий настрій. У вас буде поганий настрій. Ви щось не, от таке, незадоволені. І не так стоять, не так свистять, не так кричать. Дія ваша. Ну, от ви будете стояти на своєму, да? Якомусь, можливо, можливо, якихось фінансових питаннях ви будете стояти на своєму, не, не, не подай, да. Є якісь, от, якісь ваші, точка, ваша точка зору відносно там якихось платежів чи якось розподілення ваших фінансів, і ви от будете стояти на своєму, нікуди, ні, ніхто нікуди, да, вас збити з толку неможливо. Оце буде ваша якась така, знаєте, впертість навіть, я б сказала. Е, що у вас по фінансам? Тройка пентаклів. Тройка пентаклів, гуртом і батька легше бить. Тройка пентаклів – це гроші. Не скажу, що їх дуже багато по тройки пентаклів, але, можливо, ви свій доход розподіляєте на три частини. Да? І от у вас якась розподілення на три частини, і ви... Е, причина чому? Чому маєте? Маєте гроші, тому ви економна і раціональна людина, ви вмієте і правильний підхід до грошей. Тому я вважаю, що трати великої не буде, буде навпаки економія і буде якось розподіл. Е, і я хотіла б сказати, можливо, в когось е, три вида, три вида заробітка, да? От три вида заробітка, де ви отримуєте від, від них ці гроші. І ви... Угу. Щось нов, новий місяць, нове поступлення, нове от розподілення, нові плати. Оце ви. Але ви все ви по королеві Пентаклів все, все робите правильно, раціонально, розумно, глобально. Оце все про вас, особисте життя. Особисте життя буде проявлення якоїсь симпатії. Паж, паж кубків – це у нас про таке, знаєте, несподіване почуття, влюбчивість якась, знаєте, може там понравилося щось, влюбилися. Така емоція, емо, емо, емоція краси може бути. Причина в чому?
Поясніть. Хочу сім'ї, хочу дітей, хочу вже стабільності, хочу вже, щоб в мене все було моє, моя сім'я, мій дом. В кого є, у кого є своє, да, і сім'я, і дом, і все там, то тут сказано, що я люблю свої, свій рід, люблю своє, своїх дітей, люблю своє, мені, я всім довольний, якось таке, знаєте, це ж, знаєте, оціни, оціните і скажете, я ж все-таки на самом деле щаслива людина. Да, отак якось і так, ваша дія. Дія, берете в свої руки, ви керуєте, вам нравиться, ви любите. Можливо, в вашій сім'ї дійсно ви як ото, е, незважаючи на те, що є там чоловік, все, все, ну, жінка шия, чоловік голова. Да? Ви керуєте, ви допомагаєте, підтримуєте, любите. Оце така якась ніжність в особистому житті, якась все ж таки це касається, кого немає сім'ї, то рід ваш. Да, ви дивитесь на цього, може, філософськи підходите, дивитеся, що все хорошо, не все так все погано, і не треба гнівити Бога. Якось будете таким з якимсь приємним, емоційним наповненням, маленьким таким, але радощі, якісь маленькі радощі в особистому житті. Що у вас тут за... Що вам говорить Всесвіт, шепоче Всесвіт? Прийми неизведанное, да? То есть те, що не знаєте. З любопитством іди в неизвестность. От ідіть любопитством своїм неизвестность, що вам, вам, е, що вам інтересно, що вам нравиться, не, за, не затримуйте себе. Да? От хочеться вам навчити там макраме, ідіть і вчіться макраме. Хочеться вам малювати, ідіть і малюйте. Хочеться вам щось іншого, конфетку, підіть і купіть собі конфетку якось. <laughs> І з любопитством щось познавайте нове. Да? Познавайте щось, вивчайте, розширяйте своє сознання, читайте книжки. Да? От що вам хочеться, що вам нравиться, то й робіть. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких козирогів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписуйтесь, не підписувався, і ще не підписаний. І щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі, водолії. Водолії суєта-суєта. Двійка пентаклів. Хочеш, держи баланс. З тим треба домовитися, з тим договоритися, якось всіх ублажити, всім е, якісь прийняти рішення, да, тримати оцю всю гибкость, мати гибкость. Совсем не соответствує водолеям. У нас гибкості водолеї. Ну, ну, ну. Е, так, двойки пентаклів, і ще що у нас може бути?
Ну, якось треба приспособитися до життя. Якось отак, знаєте, крутиться, вертіться. Суєта-суєт. Обичні суєта-суєт. Причина. В чому суєта-суєт? В обичній житті. Гармонію, держать баланс, да? Гармонірувати. Якось трішечки збалансувати своє життя без хаоса, без якихось різких движень. Може, перед цим було якась така активність була, то треба зараз трошечки якось себе згрупірувати, знайти оцей баланс і да, якось трошечки зупиніться в бігі, називається. Фінанси. Фінанси. Рицар Пентаклів, ну, скажімо так, наполегливо, не швидко, але наполегливо, потрошечки, по копійкам. Але е, грошенятка, як би так сказати, ідуть вони. Е, Лицар Пентаклів, да, лицар Пентаклів – це наполегливість, стабільність, повільний рух. Якщо ви думаєте, що там прям швидко гроші впадуть, то ні, водолічки, воно якось буде поступово. Поступово. Що заробили, те і маємо. Да? Е, Рицар Пентаклів – це реалістичність. Да? Тобто реалі... будете дивитися на життя якось реалістич... ре... реальними взглядами. Бачите, якась, знаєте, розумієте, що треба щось поміняти, треба щось змінити. Якось треба все ем, перестати себе ставити якісь ограничення, треба якось розвиватися, можливо, можливо, якийсь доповнюючий заробіток. Да? Тобто щось треба, починати щось з нуля, щось треба обновити, да? Щось так, як воно працює, вже воно так не буде. Треба щось, щось, ну, внести якісь новшества фінансові. Що в, в особистому житті, все в ваших руках, все під вашим контролем. Ви все контролюєте, все можете, все знаєте, ведете за собою. М'яка сила, які ваші дії в цій ситуації. Ну, якісь помощь, да? Я мать Тереза, да? Ну, я, бо я водолій. Мать Тереза, всім допомогти, всім, всім зробити, всім дати, якось так, проаналізувати, держатися під контролем. Все у вас під контролем. Порада, порада – свобода. Отпусти і взлітай за пределы. Оце, отпусти і взлітай за пределы. Тобто, от у точки треба по фінансам у вас питання, тобто треба якось трошки себе поміняти щось з фінансом. Я не знаю, якісь источники доходу, провірить, може, законодавство, в когось там якісь зміни. Щось треба, якась, якась нову, нове, не бояться, не знаю, там, пропонувати себе більше, більше свободи. Да? І гроші, як ото кажуть, да, валяються під ногами. Можливо, треба дійсно просто перестати думати в ограниченнях, а почати те, що для, навіть якщо воно вам кажеться трошки ну, чепухою, а на самом деле може оказатися при свободі мислення, да, откинуть старі взгляди на життя, то може повернутися совершенно по- по-другому. Тому, дорогенькі мої водолії, вперед із піснею. У вас такий трошки відпочити, трошки подумати, збалансуватися, настроїть нові плани, побути трошки, можливо, навіть і в тиші. Але, ну, домашні справи, вони завжди домашні справи. Все під вашим контролем. Так, далі йдемо рибки. Що тут у вас, моїх дорогеньких рибок? А у рибок імператриця, день. Ну, імператриця – це взагалі-то мама, да, сім'я. День, тиждень сім'ї. День сім'ї, стабільності. Люба справа, в яку ви візьмете, яка у вас справа буде у ваш, на вашому тижні, цьому, на слідуючому, да, усе буде е, в позитивному руслі, воно все дасть результати. Тобто, за що б ви не взялися, за яку б справу ви не, не захотіли, ви вас все буде до ладу, все буде так, як треба вам. Давайте подивимося, з чим це пов'язано, що це за, що це будуть за е, питання у вашому житті, що вони от такі глобальні. Імператриця – це карта сім'ї, жилья, да, там, е, дітей. Творча карта, да? Тобто, з чим це пов'язано? Ну, це з вашою якоюсь активною, ну, ді, з діями якимись вами. То, що, то, ну, от, дивіться, якісь справи дають результати. Да? Ділового характеру, якісь справи дають результат. Ну, справи, можливо, справи емоційного характеру. Може, буде якась емоція прямо така е, велика-велика. Так, дивимося фінанси. Фінанси, а в фінансах якесь все по-новому. Обнулення. <laughs> З чим це пов'язано? Витягнули з усіх закромов, де ховали, все, що ховали, повитягуєте. Да, ви дивіться, кажу вам, ну от складали, складали і повитягуєте, обнулите для чогось, ну це для якоїсь справи вашої, яка вам, ось, бачите, дає стабільність по імператриці, це дає щось вам нове. Знаєте, така якась, ну, результат. Взагалі, імператриця, ну, якась успіх у справах, в любих ваших справах. Особисте життя, а в особистому житті, в особистому житті планування, якесь планування, вибір шляху. Щось будете вибирати. Вибір шляху. З чим це пов'язаний вибір? Що це за вибір в особистому житті буде на слідчій неділі?
Ну, от якось від, блю, від відлюдника до парі. Можливо, довгий час були одні. І нарешті от якось ви вибираєте якось, чи будете одні, чи будете в парі. Якось від, відход від оцього одиночества в пару. Несподіване якось. Знаєте, якесь таке, можливо, якась, ви якось, в основному ви якось подавлені, да, якось от будете як, нічого не міняється, нічого так воно як є, да? Ну, якось таке, знаєте, якесь одиночество, от, одиночество вдвоєм, да, було. А потім якось несподівано, може, така... Ну, може, комусь навіть може предложення бути руки і серця. Несподівано. Ви не ожидали. Ви якось планували життя по-інакшому, а воно раз так і несподівано якесь може бути від любимого. Да, якийсь переможець. Як наче оте від людини, яку ви любите, якась несподівана буде прояв до вас якоїсь такої любові. Якась, ну, таке. Ну, можливо, знаєте, є такі е, ну, люди, скажімо, бо тут може прояв любимої людини, це може бути і жінка, і чоловік. Якесь такі, знаєте, є, ну, ну, не кажуть, не виражають е, свої чувства, да, скажімо, є такі, ну, щоб їм сказати, там, що я тебе люблю, це дуже буває там важко. Да? І, вон, і люди такі, в основному такі люди, вони не говорять, вони роблять. І проявлення їхньої любові не в словах, а в діях. Да? От і оце якось от буде така якийсь прояв, людина така, знаєте, скупа, е, держить свою оборону по, по дев'ятки жезлів, да? Я там іду, там, ну, ні, не здаюсь, да? А в конечному итоге, як наче воно, от потім, потім якесь таке буде в нього, як прорве. Якась дія. Одинока дія, яка приведе на цю час. Довгий час, якось довгий час, а потім воно якось, як от прям, і тут по імператриці, як наче сім'я, дід, родина, якийсь вибір, вибір шляху, вибір шляху якось, чи бути одному, чи бути так, якось така. І людина якось піде вам на, ну, от, на, може, в кого примирення буде таке якесь, але приємне. Когось буде так. А взагалі, я ж кажу, якийсь вибір шляху, напрямку вашого, напрямку вашого подальшого життя. І також ця карта, знаєте, може, путешествия, може в когось, може хто якесь путешествие вибирає, місце життя, да, місце жительства вибирає, якась дія якусь вибираєте. І що у вас Е, ну, називається карта, що який, який дає вам совет «Шаг за пределы». Некоторые двери открываются только тогда, когда вы входишь в, в них сам. Никогда не может пере... Никто не может переступить порог страха или сомнения за тебя. Но как только ты сделаешь шаг, дверь открывается. Это не преграда, а вход к более длинной версии тебя самого. То есть, ну, двигайтесь, не стійте на місці, розвивайтеся. Вірте в себе, вірте в те, що ви, у вас тут так якось, те, що ви загадали, те, що ви хочете, воно збудеться. У вас ще взагалі у рибок імператриця — це е, прекрасна карта, це карт, карта плодородія, карта материнства, карта сім'ї, карта достатку, карта стабільності. Прикар, прекрасний тиждень. Нічого не можу сказати поганого для дорогеньких моїх рибок. Такий мій прогноз для рибочок. Багато в мене рибочки, і такі хороші, і всі такі будуть відповідальний тиждень. І я думаю, що всіх мої, навіть в моїх рибок там буде все добре. Такий мій прогноз, дякую. І ставте лайки, коментуйте. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!